Отче, благослови старших у нашій родині. Хай вони не відчувають самотності, хай серце їх буде наповнене спокоєм. Обгорни їх своєю любов'ю, дай їм сили духу, щоб вони були прикладом віри і терпіння для молодших. І хай через їхню мудрість і любов передається благословення на майбутні покоління. І ще прошу, Отче, щоб у нашій родині завжди була єдність. Хай ми не будемо розділені гордістю чи егоїзмом. Хай ми зберігаємо любов навіть тоді, коли важко. Навчи нас бачити у близьких не їхні слабкості, а Твоє творіння. Дай нам очі, що вміють любити, серце, що вміє прощати, і душу, що прагне миру. Бо тільки там, де є любов, присутній Ти, мій Боже. Господи, мій Отче Небесний, дякую Тобі за все, що даєш, і навіть за те, чого не даєш, бо Ти краще знаєш, що потрібно моїй душі і моїй родині. Прийми, Отче, цю молитву, як пахощі любові, що підіймаються до Твого престолу. Слава Тобі, Боже Отче Всемогутній, що живеш у вічності, що керуєш Всесвітом, але схиляєшся до кожної людської душі. Слава Тобі, Творцю неба і землі, за те, що ми можемо називати Тебе Отцем. Слава Тобі за Ісуса Христа, який відкрив нам шлях до Тебе. Слава Тобі за Духа Святого, який утішає і наставляє. Слава Тобі за сім'ю, за любов, за життя, за все. Бо Ти – наш початок і наш кінець. Ти – наша надія і наш мир. Ти – наш цар і наш батько. Благословен будь, Отче Небесний, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.